Ви що, думаєте, я буду показувати, як я виробляю Switchblade? Та зузьки. Дружина така, а в чому ти будеш відправляти його? І я такий, ну, у картонній коробці, це якась дичина. А ще представив, як я буду відправляти його поштою.
We're going downtown.
I have a package for you.
Sounds broken.
Most likely, sir.
І мозок мой, ворог мій. І я купляю фанерну скриню, і такий дивлюся, і думаю, а воно ж должно виглядати у одній стилістиці, і я випадаю ще на один тиждень. Тож спочатку ви подивитесь, як я виробляю скриню, а потім буде відео, як я виробляю Switchblade. Тож від вас підписка, вподобайка, комент. Не забуваємо донатити фонду "Бавовна" на допомогу зе ес у. Допис буде під відео. Хто хоче допомогти в розвитку каналу, під відео буде монобанка. Ведь я виробляю всі речі за свій кошт та свій час. Тож, гоу дивитись, як я роблю коробку. Тож, як я й казав, я замовив скриню під Switchblade, щоб він доїхав сто відсотків цілим. Отже, знімаю замки та розбираю. Кути у скрині гострі, тож зводжу їх. Фарбую у блакитний колір. Так, мені доводиться це робити уночі, бо вдень я працюю як усі люди. Чи не усі, ну неважливо. Тож нічне фарбування наше все. Тим паче ми робимо похмурість. Після того, як все висохло, роблю розмітку під орнамент. Під орнамент у мене вже вирізаний трафарет, той, що я використовував для switchblade та пульту до нього. Про це ви зможете подивитись у наступних роликах, тож не забуваємо підписатися. Отже, наносимо жовту фарбу. Отже, орнамент доводиться наносити маленькими шматками, бо я не розраховував на такі великі поверхні. Тож це зайняло купу часу. А поки я наношу та воно сохне, займемося внутрішньою частиною. Я купив ось таку планку, нарізав, позводив кути та насвердлив отворів. Трішки пізніше поясню, для чого воно потрібно.
Тож продовжуємо наносити орнамент. У трафаретному фарбуванні є недоліки, тим паче, якщо це маленький трафарет, який наноситься на таку велику площу. І від неравномірного фарбування нікуди не дітися. Але це все ми вирішимо наступними діями. Тож починаємо дуже нудний процес, тобто накладати тіні. Скажу так, намалювати тіні на пікселі і нічого не пропустити – той ще квест. А ще по запарі можна намалювати тіні не у тому куту. Тож доводилось перевіряти поверхню по декілька разів. Ось так це виглядає. Ну а далі білий, по той же самій схемі. Ну вже більш-менш на щось схоже. Знов нічне фарбування. Ми ж все-таки робимо грімдарк, тож уночі треба фарбувати чорною фарбою. Ну, якось так. Далі у нас будуть перетинки. Я їх вже пофарбував та буду клеїти та закріпляти у скриню. Для чого ж вони потрібні? А для того, щоб у майбутньому перетинки з ізолону нікуди не ділися та нікуди не змістилися. Далі хай все сохне, ну а ми продовжуємо оформлення скриньки. Я вирізаю трафарет тризуба та переношу на скриню. Замальовую перетинки від трафарету та починаю робити тризуб об'ємним, але похмурим, але пафосним, але похмурим. Коротше, накидаю тіні. Якось так.
Роблю більш світлу жовту фарбу та роблю полусвітло. Ну це як полутіні, тільки полусвітло. Далі роблю бліки. І не знаю, як це назвати. Ну, назвемо отбліки зірочкою. Десь так. Починаємо оздоблювати середину. Купив ізолона, котрий клеїться. Нарізаю шмати та починаю клеїти усередину. Те ж саме роблю з кришкою. Ставимо замки та петлі. Та починаємо робити з товстого ізолону перетинки. Перетинки будуть з двох шарів ізолону. І це не просто так. Тож поїхали. Два шмата ізолону розрізаємо на дві частини на різному рівні. Та вирізаємо отвір під Switchblade. Для чого всі ці інусіації? А для того, щоб зробити щільний замок та зафіксувати Switchblade, щоб він нікуди не дівся. Тож клеїмо. Також у скрині будуть дві коробчини, зроблені із ізолону. Під пульт та зарядне. Ну не кидати ж їх у скриню, щоб воно там жбурлялося з боку в бік. Тож коробчини. Ну і наостанок я вирішив додати інструкцію, котру я відірвав від Switchblade. Як на мене, воно сюди дуже добре вписалося. А, ну і звісно ж підпис. Ну а ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коменти.